Криміногенна ситуація в місті Івано-Франківську стабільна і перебуває під контролем. Міська міліція має достатньо сил і засобів, щоб забезпечувати правопорядок і надалі. Про це йшлося на прес-конференції в Івано-Франківському міськвідділі міліції.
Цього тижня в Івано-Франківському міськвідділі внутрішніх справ відбулася прес-конференція, на якій керівник цього підрозділу підполковник міліції Володимир Сміх ознайомив журналістів про основні заходи міської міліції в забезпеченні правопорядку і зусилля у протидії злочинності.
Звернулися до нас, вони написали заяви про те, що дійсно такі-то. Вони роздавали того року, зараз цього року треба буде по-новому це все місто, кількість населення, міграція, але просто.
Найважливішим результатом діяльності міськвідділу є те, що кримінальна ситуація в обласному центрі спокійна і контрольована. Відзначається зниження злочинів тяжкого характеру проти особи, зокрема таких видів, як убивства, тілесні ушкодження середньої тяжкості, пограбування, незаконні заволодіння транспортними засобами.
Ну, зараз статистики біля мене
Найскладнішою територією у плані криміногенної ситуації є мікрорайон Пасічна.
складна ситуація. Це є Пасічна. Вона, я знаю, що вона завжди була і далі вона залишається. Тому туди більше наближуються наряди, туди більше наближаються патрулі, і ми більше там забезпечуємо нічний час охорону громадського порядку. Але так, я, ситуація стабільна в місті Івано-Франківську. І, ну, якщо один-два грабежі на місяць, я рахую, що це, це нормально і проблем немає.
Торік міліція обласного центру ефективно попрацювала над тим, щоб мешканцям міста не дошкуляли квартирні злодії.
За дві тисячі десятий рік затримано три групи, етнічні три групи, це з числа грузинів, які працювали із, в місті Івано-Франківську, які займалися квартирними крадіжками. Зараз ці особи затримані, знаходяться в слідчому ізоляторі, порушені кримінальні справи.
Міськвідділ системно здійснює оперативно-профілактичні заходи, спрямовані на недопущення крадіжок комунального майна.
На території міста Івано-Франківська зареєстровано офіційно, зареєстровано, це є вісімнадцять пунктів прийому металобрухту офіційно. Ну і крім того, вони ще мають так якби свої філіали, це десь буде близько двадцяти п'яти пунктів. Постійно ці пункти перевіряються, постійно їм наголошується про те, щоб вони звертали на те, які вони, що вони приймають, особливо ці люки, решітки. Ну, в тому році є результати, де особи затрималися, навіть буквально от патрульно-постова служба два дні тому назад затримала двох осіб, які несли кольоровий метал. Зараз проводиться перевірка, буде проведено експертизу, звідки ці, цей кольоровий метал, чи це не з ліфтів, чи це не з цих катушок, які обслуговують ліфти.
Начальник міськвідділу міліції подякував депутатському корпусу міськради і міському голові за сприяння в діяльності підрозділу, вирішенні питань, пов'язаних з забезпеченням пальним автопатрулів, які щодоби охороняють громадський порядок.
Детальна проведена перевірка, але вживають ці араби, якщо це цей випадок.
У місті функціонують дев'ять дільничних пунктів міліції, де чергують дільничні інспектори міліції і розглядають заяви та повідомлення громадян.